Привіт, малята! Мене звати Петрик. Сьогодні я запрошую вас поговорити про речі, без яких не обходиться жодна оселя. Речі ці наші домашні помічники. Вони різні, але всі такі необхідні. А загадки допоможуть відкрити таємницю.
Сміття все підбирає і пилинки позбирає. Наш надійний помічник, працьовитий робітник. Це пилосос. А що робить пилосос? Прибирає, чистить, засмоктує пил, збирає сміття. Суп, морозиво, ковбаси, сало, м'ясо, яйця, кваси – все в животику ховає і свіженьким зберігає. Що це, діти? Це холодильник. Що робить холодильник? Холодить, морозить, охолоджує, зберігає. Всю білизну позбирає і старанно покупає. Буде знову вся чистенька, незабруднена, гарненька. Це пральна машина. Що вона робить? Пере, очищує, освіжає білизну. Яку одежу ми перемо? Правильно, брудну. А якою ж вона стане після прання? Правильно, чистою. Зробить гарними гардини, сукні, светрики, кофтини. Всі їх складочки знайде, розізлиться, пар йде. Це праска. А що робить праска? Праска прасує білизну. Після прання білизна яка? М'ята. А після прасування вона буде охайною, гладенькою і випрасованою. Дивокухар на вогні нам готує відбивні, зварить юшку і за мить молоко закип'ятить. Славний кухар-чарівник мамі помагати звик, така різна смакота, а готує її плита. Що ми робимо на кухонній плиті? Смажимо, варимо, готуємо, випікаємо. І остання загадка. Нам показує вікно, спорт, новини і кіно. Діти, що це? Це телевізор. Що робить телевізор? Показує, транслює, розважає, зацікавлює.
Малята, а зараз запрошую пограти в гру «Один багато». Малята, це що? Це пилосос. Пилосос що робить? Пилосос чистить килими. Молодці! Розумнички.
А це що? Це пилососи. Що роблять пилососи? Пилососи чистять килими. Це телефон. Що робить телефон? Телефон дзвонить. А це телефони. Що роблять телефони? Телефони дзвонять. Це пральна машина. Що робить пральна машина? Пральна машина пере білизну. Так, малята. А це пральні машини. Що роблять пральні машини? Пральні машини перуть білизну. Це телевізор. Що робить телевізор? Телевізор показує мультфільм. А це телевізори. Що роблять телевізори? Телевізори показують мультфільми. Молодці, малята, з вами дуже було цікаво грати. А скажіть, які домашні помічники є у вас? А я вам говорю до зустрічі!